На черговому засіданні виконавчого комітету міської ради цього разу було відносно спокійно. Хіба що резонансним стало питання про стан організації харчування дітей у навчальних закладах міста. Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван знову скаржилась на недостатнє фінансування та важкі умови праці освітян.
Де йдуть із багатоповерхових будинків.
Але у представника санепідемстанції на це знайшлись контраргументи.
Харчоблоки в більшості випадків потребують капітального ремонту. Проведення поточного ремонту не дає абсолютно ніякого результату. Через 2 тижні, як прийти туди, то люди доказують тобі, що вони робили ремонт, а ти просто його не бачиш, бо вже його побачити неможливо. Ну, неможливо із пожилої жінки, скажімо, зробити молоду і гарну дівчину. То так про наші харчоблоки.
Інші пункти порядку денного обговорювались в значно спокійнішій атмосфері. Традиційно обговорювали земельні та житлові питання. Також затвердили концепцію розвитку комунального підприємства «Телерадіостудія» на період до 2015 року. Загалом було вирішено 46 питань порядку денного. Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».